Привіт, красуня! Багато хто висловили бажання побачити відео про викладний френч на верхні форми, і нарешті це сталося. В цьому відео я не просто продемонструю вам цей процес, але й крок за кроком проведу вас крізь усі важливі деталі. Розкрию секрети та ділитимемось корисними лайфхаками, які полегшать вам створення неперевершеного викладного френча. Ви будете в захваті від результату, підписуйтесь на мій канал, і ми разом пізнаємо цю унікальну техніку. Починаємо! Отже, я вже зняла старий матеріал і переходжу до розкриття кишені. Піднімаю кутикулу апельсиновою паличкою, тим самим зчищаю птеригій. Для обробки кутикули я взяла фрезу крапля з синьою насічкою і десь на вісім-десять тисяч обертів обробляю ліву і праву пазухи. Обов'язково стежимо за синусами і дивимося за нахилом фрези, щоб не пропиляти нігтьову пластину. Після обробки я забираю весь пил і переходжу до зрізу кутикули. Роблю це, як завжди, по сухому і не використовую кератолітики. Знежирюю нігтик і витираю весь пил, після чого дегідруємо, щоб прибрати зайву вологу, а потім наношу безкислотний праймер. Його потрібно наносити напівсухим пензлем і зазвичай одного пензля досить, щоб промазати всі десять нігтиків. Після чого наношу рабер базу від Go Active. Це можна зробити будь-яким зручним пензликом. Наносимо базу втираючими рухами і тоненьким шаром. І сушимо в лампі тридцять секунд. Оскільки шар бази буде тоненьким, то я працюю в техніці по кілька пальчиків. Так буде і швидше, і зручніше. Форму тіпси я взяла квадрат з такою гарною аркою. Приміряємо форму так, щоб вона ідеально підходила під ваш нігтик і перекривала точки росту. Працювати буду полігелем номер п'ять від Валерії і номер один, такого ніжно-рожевого і молочного відтінку.
Наношу його на тіпсу і апельсиновою паличкою гострим кінцем, змоченим у знежирювачі, розрівнюємо по тіпсі. Це можна зробити як пензлем, так і паличкою, кому як зручно. Не забувайте слідкувати тільки за бічними стінками, щоб вони були повністю перекриті матеріалом. Викладайте ложе так, щоб потім було менше пиляти. Притискаю до нігтика, але не перестарайтесь, інакше матеріал почне вилазити через бортики форми. Перевертаємо пальчик, підправляємо полігель і відправляємо на полімеризацію на шістдесят секунд. Для мене найзахопливіший момент – це тріск, коли знімаємо форму з нігтика. Те ж саме робимо і з рештою нігтиків. Також наносимо матеріал, розрівнюємо його і сушимо шістдесят секунд. Після чого знімаємо липкий шар і починаємо обпилювати ось ці утворені сходинки. А також саме ложе, саму форму нашого нігтика, щоб створити гарну і рівну межу. Білий полігель у мене тієї ж форми Валерії. Він в мене більше не білий, а такого молочного кольору. Тим він мені і подобається, що має набагато ніжніший вигляд, ніж білий. Також викладаємо невелику горошинку на тіпсу і також розрівнюємо матеріал, але вже формуючи луночку і вусики. І стикуємо луночку з ложем. Гарненько розрівнюємо біля точок вросту, щоб там не було зазору і дірочок. І лишаємо в лампі на шістдесят секунд. Але є такі матеріали, які сохнуть понад шістдесят секунд, особливо білий, так як білий пігмент зазвичай сохне довше за інші. Тож мені особисто довелося сушити по півтори хвилини кожен пальчик. Після сушіння я знімаю липкий шар. Кусачиками або щипцями прибираю довжину, яка мені не знадобиться. Після чого виконуємо обпилювання форми. У мене це буде форма мигдаль з вираженою аркою. Після роботи з пилочкою перевертаємо пальчики і випилюємо їх, щоб нігті у нас були акуратними і не було зайвої товщини матеріалу. Так у нас вийде як з зовнішньої, так і з внутрішньої сторони гарний перехід від рожевого до молочного кольору.
Перекриваємо нашу красу топом без липкості та полімеризуємо в лампі по дві хвилини. Чим довше сушити, тим довше він буде тримати свій блиск. Скажу вам один лайфхак. Якщо ви робите дизайн втиркою або пігментами, або стемпінгом, тоді беріть топ з липкістю, і у вас нічого сколюватися не буде. А дизайн тішитиме вас весь період носіння. Ось і все. Викладний френч готовий. У цьому варіанті французький манікюр має набагато ніжніший вигляд, ніж мальований, а робити його не так уже й складно. Це ще один із способів французького манікюру. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео френч може зробити навіть новачок. А вам велике дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал. А з вами була Аня і до нових зустрічей!